Так. Ні одної тачки не бачу, наче аж там тачка. Е, на гадку хто падає, на гадку.
Ні, з нами нікого нема.
О, з нами нікого взагалі нема.
Нічого.
Окей. Так, юмпік. Так.
Оу, Вячеслав, а чого ти цей? Давай з нами.
А наш ти вийди, вийди.
Чого? Я вже не можу. Ні! <laughs>
Ну, я кажу, вийди, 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 вийди. Ну все, вже пізно виходить.
Так я не розумію, чого ти, чого ти йому міняв тачку?
Ну, щоб у нас дві таких тачки було, щоб ми поїхали зараз, поняв?
Та яка різниця? Я думала, ти хотів сісти до них.
Ні.
Ні.
Куди він поїхав? Ага, бачу.
Що? Де? А.
Обережно, обережно.
Перевернулися.
Є!
І?
Окей. Nice job.
Що? Так, диви. Що ви всі, блін, аптечки забираєте? Немає слів. Ось ми приціл потрібно.
Ні, це покоцано дуже сильно.
Що тут оце?
Машина. Тут коліматор є, якщо що.
Я, я вже взяла.
Окей. А, це заправка. Е... Fuel.
There is the gas station.
Заправся!
<laughs> У нього точно нема там палива?
Нема, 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 я знаю. Кидай.
Press F, press F. Я понял.
Так, все, заправляйся.
Окей, окей.
Угу. Яке ж ти чудо. Короче, вот сильно все.
Окей, let's go.
Я понял. А там ще один, ні? Здалося. Ну, не здалося.
Піднімай, піднімай. Можеш?
Я чогось, да. Я чогось на секунду подумала, що цей е, в маскалаті захоче сісти до нас. До речі, візьми його маскалат.
Хочу, хочу зараз. О, третій рюкзак, третій жилет, третій шолом. Та ти що? І коли збиваєш їх машинкою, то все залишається ціленьким. Та ти що?
Серйозно?
Да. шість ікс, Макс, це капець. Ти бачив це?
А де ти його там?
Thank you.
Так, а де машина?
Зараз говорю.
Ага.
Понял.
Uh, guys, nice, let's go.
Ой, а що? Пише?
Шо, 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 шо?
А, ні, нічого, нічого.
Left, left.
Куди ти їдеш? Ні-ні-ні. Він уїхав далі, серйозно? Збили. Мене збили.
Я бачу.
Я сховаюся тут.
Є- Yellow mark.
Я за деревом. А, я прям до них, я понял.
Я понял, я тебе піднімаю.
Я тут.
Сідаємо в тачку.
Я тут.
Go to the car. Go to the car. Ну, не можу сісти.
Що це таке?
Давай, давай.
Є, погнав.
Лікуйся, лікуйся, Надюк.
Він тут десь був. Ось він. Оце його тачка.
Скажи. Сюди, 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 сюди.
Третій його.
Що, на кар'єрі будемо? Ага. Окей, тоді на нас всі будуть їхати.
Там є, перед нами.
Да, бачу, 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 бачу. Та йо-моє.
Він ще й-
Where, where, number three, where? Please mark. Окей.
Ти піднімеш його?
Я постараюсь підняти його. You want boost?
Воно.
Ага. То сідаємо. Go to the car. Надя? Number three, go to the car. Оце погано в кінці, бач, комунікація, що. Опа! Що там піднялось? Ага, бачу тачку.
Де?
Вон там справа.
Ага, бачу. Не зверху, напевно. Хочеться.
Де?
Воу. Давай, біля дерева того пушим. Лікуюсь. Блін, нема чим, нема чим.
Скидаю.
Кидай, кидай. А, не стій, все, є, є чим.
Та йома, ну.
Я заберу.
Обережно. Ти двері відкрила.
Нет.
Окей. Де? Ха-ха-ха, сюди.
Красавчик. Побігли.
Побігли, побігли.
Guys.
Nice job.
Не впав?
Only seven left.
Ні.
Надюха, ти, ти стала прямо посеред зони, обережно.
Не знаю, знаю, знаю.
А то ти за деревом ховатися чи ще десь.
Ну, я просто бачу, що нічого нема.
Є бусти.
Я вже забустувалася, більше в мене нічого нема, тільки одна аптечка.
Ски, скину бусти.
Окей, біля нас лут впав.
Ага.
На десь п'ятдесят п'ять. Ну, як біля нас. У мене все поломане, і бронік, і цей.
Фух. І...
Ну, в мене синьої зони.
Так, до мене давай трошки це, я буду тут лежати, щоб мене не видно було.
Окей, я поняла.
А тут є біля мене, чуєш?
Да, хто?
Зараз гляну. Зараз гляну, чи є тут цей. А, тут немає, тут сковородка, тут нічого такого.
Ти.
Бустуюсь.
Чуєш, у нього був маск... Ну, ладно.
А, тут було, тут жилет, жилет є ось. Ага, бачу, отам було.
Скажи мені, де? Ага, бачу.
А отам, отам жилет, то тут жилет. Взяла?
Хорошо.
Нашла?
Є, да. О, ти що? А шолому у нього не було, да?
Ні.
Так. Давай, тут.
Є, є, мінус.
Молодець. Красавчик. Так. Мені здається, вони трошки спряталися. А якщо тачкою заїхати?
Хоч попробуй тачку.
Короче, я на них буду цей.
Будь обережний. Будь обережний, я можу не витягнути. У нас два в два.
Хорошо.
Будь схована з цієї сторони, да, тут будь. Ближче сюди. Я зараз буду спостерігати. Ага, бачу.
Вже де? Метку.
Є мінус один.
Там ще один, ось він.
Де?
Метка моя. Оранжева, наверху він.
Отут, да?
Да, да.
Зона наша.
Ти його більше бачиш. Давай, він пішов трошки лівіше.
Пішла його тачку дивитися.
Подожди, подожди.
Ні?
Нет. Ти можеш зараз е, потерятися, якщо що, потом. Де?
По нам. Оце він десь і працює, він десь зверху. Він тебе може бачити.
Нормально, нормально.
Ось він.
Де?
Отут метка. Біжить зараз на нас.
Біжу.
Спустився вниз.
Only one, only one.
Бачу?
Ти дими кинув?
Ні.
Де вони?
Ага.
Ти він кинув?
Тихенько. Він тут, тут, він всередині тут. Будь обережний. Не забігай.
Давай я зайду ззаді. У мене глушник.
Там немає, немає як зайти ззаді.
Нема тільки?
Ай-яй-яй, не бачу. Ну давай, давай, димись.
О, це починається це.
Ага, бачу.
Де він? Справа, зліва?
Nice shot.
Guys, bravo.
Уа! Сюда. Сюди. У-у-у! Е, good game.
Ти шо? Ти шо?
Ти бачив, Максончик? Ти бачив?
Молодець, вообще.
Це, це просто сюди, розривна просто.
Славік превращается в ніндзю.
Блін, я забув емоцію проїжджати.
Сюди.
Як завжди, Сані немає топ, да. Ні, ну я в кінці, коротше, поняв, що він накидається димів, там нема куди тікати. Я просто вирішив тачку запушити його, він не поняв, що це робиться.